перевищує еквівалент п'ятдесяти мільйонів євро. Взагалі люди обожнюють усілякі реєстри. Оптимізм перевершує всі нормальні медичні показники всіх інших документів, які пов'язані зі сплатою податків і зборів. Розпал ковідьки у вересні двадцятого року податкова вирішує, що не варто тролити українців цигарками. Але це весела тема для окремої розмови. Вітаю, мої маленькі фанати фіскальної служби та рейтингів. З вами Сашко Язикатий, сьогодні вчергове трохи говоримо за податки. Рік починається з змін податкового кодексу. Я свідомо не згадую, який саме рік, бо в Україні є стала традиція на початку року змінювати податковий кодекс. Цьогорічний святковий крінж поклав під ялинку, зокрема, зміни по спрощенню систем оподаткування і чергові зміни по мінімалці, а отже по окремим податкам для ФОПів, де мінімалка формує суму в чекові. На вулиці за тиждень дощ і плюс сім змінились вітром і мінус чотирнадцять. А це означає в країні зима, перша декада січня, тому поки рано аналізувати, як ці накладені під ялинку подарунки вплинуть на ФОПів. Більшість ФОПів, опитаних в залах податкової, казали, що це прекрасні зміни, і вони не розуміють, як досі жили без них. Можливо, сльози і читання тексту подяки з папірця, який тримає податковий інспектор, дещо псувало атмосферу свята, проте, за даними Мін'юсту, в Україні все ще відкривається більше нових ФОПів, ніж закривається старих. Станом на початок осені двадцять третього року в Україні офіційно працювало два мільйони п'ятдесят дві тисячі триста двадцять шість ФОПів. Тому непохитна віра в українців в краще майбутнє разом з непохитною вірою держави в нескінченні шари вовни у ФОПів певним чином балансують це свято. Проте залишимо за кадром ФОПів, безумовно, у яких оптимізм перевершує всі нормальні медичні показники, і перейдемо до більш суттєвого джерела наповнення податкового блоку бюджету України – великих платників податків. Так, це офіційний термін, і в країні існує такий собі реєстр великих платників податків. Взагалі люди обожнюють усілякі реєстри, в які вносять різноманітні дані та проводять градацію. Інколи це призводить до перегинання палиці, і ми отримаємо давню людську забаву Євгеніку. Як результат від напівміфічного кидання не таких дітей у прірву десь біля Спарти до цілком реальної і документально підтвердженої на законодавчому рівні примусової стерилізації жінок у найсоціальнішій та найсправедливішій Швеції до самого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Або дещо дивну програму від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року щодо стимулювання народжуваності саме у високоосвічених жінок Сінгапуру, яку започаткував улюблений всіма хіпстерами Лі Куан Ю. Але це весела тема для окремої розмови, а сьогодні про великих податкових платників.
Власне, якщо взяти нормативку, то реєстр великих платників податків – це перелік юридичних осіб, обсяг доходів яких від усіх видів діяльності за останні чотири послідовні податкові квартали перевищує еквівалент п'ятдесяти мільйонів євро. Або загальна сума податків, зборів, різноманітних платежів, сплачених до державного бюджету України, крім митних. За такий самий період чотири послідовні податкові квартали перевищує еквівалент півтора мільйони євро. Існує порядок, в якому прописані всі ці правила, посилання в описі. Тобто це такі наші мега-топ компанії, які платять в бюджет багато грошиків, ну як багато, принаймні більше, ніж інші. А тому отримують окремі правила роботи і окреме відношення. З одного боку, за ними більше слідкують, бо ці компанії, які суттєво впливають на наш з вами державний бюджет. Наприклад, для великих платників податків призначається індивідуальний податковий координатор. Також у платників з'являється два місця обліку. Основне – це офіс великих платників податків, та неосновне – колишнє місце обліку. Також звітність подається до офісу ве пе пе, а сплата податків за тим самим місцем, де він був раніше, не основним місцем обліку. Ще особливості у тривалості податкових перевірок. Документальні планові перевірки не повинні перевищувати тридцять робочих днів, максимальне продовження на п'ятнадцять днів, а документальні позапланові п'ятнадцять робочих днів, максимальне продовження десять робочих днів. Хоча найсмачніше, як на мене, це дотримання процедур електронного аудиту. При проведенні податкових перевірок у великих платниках податків потрібно не пізніше наступного дня з початку такої перевірки надати податківцям у повному обсязі в електронній формі з електронним підписом копії первинних документів, реєстрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, всіх інших документів, які пов'язані зі сплатою податків і зборів. З іншого боку, великі платники податків мають право вагомого голосу при встановленні податкових правил, бо вони й самі знають, що вони важливі для бюджету. Наприклад, об'єднуючись у ще більші які-небудь асоціації та клуби по інтересам, які вже мають право дорадчого голосу при підготовці тематичних законопроектів. Хоча з такими ініціативами об'єднаннями трапляються інколи досить кумедні випадки.
Ooh, ah, ooh, ah, ooh.
Перш ніж почнемо переглядати самі реєстри великих платників податків, дисклеймер. Насправді, як людина, яка досить довго займалась і займається відкритими даними і аналітикою даних, мені прикро бачити, що такі суттєві дані або важко знайти, або складно прочитати, навіть коли вдалося знайти. Сам реєстр великих платників податків супроводжується, що логічно, податково, але в частині оприлюднення прозорості даних маємо головний убор.
Якщо ви спробуєте завантажити відповідний набір даних з порталу відкритих даних, то отримаєте приблизно такий результат при імпорті до Excel. Я пробував різні типи кодування кирилицею дев'ять. Тому ми переглянемо реєстри, отримані з відкритих джерел і не верифіковані податковою, але за певними ознаками ці переліки відповідають дійсності. Принаймні, я особисто перевірив близько десятка фінзвітів, названих в ролику компаній, і ці дані публічні. І, як на мене, цифри відповідають вимогам порядку формування реєстру великих платників податків. Власне, ми будемо аналізувати лише перші десять компаній в цих переліках, оскільки щороку в переліку приблизно півтори тисячі компаній, на детальний аналіз потрібен зовсім інший хронометраж. Проте відповідні посилання в описі відео і всі поціновувачі великих цифр велком, як кажуть на Черкащині. Погнали! Рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Наказом тоді ще Державної фіскальної служби України від вересня дві тисячі вісімнадцятого року на дві тисячі дев'ятнадцятий рік визначено перелік великих платників податків, перші десять з яких складаються з семи компаній енергетики палива та трьох тютюнки – Прилуки, Філіп Морріс та джей ті International. Якщо хто не знав, то ТОВ Б Н К Україна – це компанія з реєстрацією в місті Львові, яка тринадцять років барижила на ринку України нафтопродуктами виробництва білоруських нафтопереробних заводів. А враховуючи, що власних нафтових полів в країні визнаного диктатора і невизнаного президента Лукашенка щось не зафіксовано, то всі ми розуміємо, що бензин і соляру тянули нам з країни немитих північних оленів. Слава Господу нашому Посейдону, що з травня дві тисячі двадцять третього року ця аквафрешна товка перебуває у стані припинення діяльності, хоча й дивно, що причиною закриття на другий рік повномасштабної війни є банкрутство, а не дотримання ісконноскрепної традиції набитилювання та відправки додому з України в чорному пакетику. До речі, компанія номер уно з переліку акціонерного товариства «Укргазвидобування» на сто відсотків належить номеру дуо з переліку. Всі акції належать НАК «Нафтогаз України». Але для податкової це надходження платежів з різних рахунків, тому і компанії різні. Рік дві тисячі двадцятий. Наказом вже Державної податкової служби України від вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року визначено реєстр великих платників податків, де в першій десятці вже п'ять енергетиків, плюс чотири в коптильщика легень, та додався Приватбанк. Теж рахуємо першу десятку за дев'ять з половиною, оскільки перелік починається з Укргазвидобування, сто відсотків акцій якого належить НАК «Нафтогаз України». Рік двадцять перший. В розпал ковідьки у вересні двадцятого року податкова вирішує, що не варто тролити українців цигарками, і з першої десятки вилітає вся табачка. Тепер тут банківсько-страхова четвірка, п'ять компаній з енергетики, оте останнє не транскрибуємо скорочення А Т К Т Ц, розшифровується як акціонерне товариство Криворізька теплоцентраль.
А очолює перелік А С К «Укррічфлот». Дохід компанії у двадцятому році склав один мільярд вісімдесят сім мільйонів сто шість тисяч гривень. І це, я думаю, вивело річфлотівців у переможці рейтингу податкової, яка включила таких жвавих корабельників у свої сувої. Рік двадцять другий. Традиційно перелік затверджено у вересні року, який передує звітньому. Ми вже не дізнаємось, як би виглядав цей перелік, якби податкова знала про повномасштабну війну у двадцять другому році, але перелік був затверджений у наступному вигляді. Банківсько-страхова четвірка, чотири енергетиків і Укррічфлот, який у попередньому звітньому році під наглядом податкової збільшив свої доходи на сорок один мільйон гривень і отримав у двадцять першому році один мільярд сто двадцять вісім мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Тому знову перший у переліку. Також у першій десятці з'явилося ПРАТ «Укргідропроект». Це товариство, яке на сто відсотків належить Симов'яну Саркісу Ваграмовичу, і за двадцять перший рік отримало прибутку в один мільярд двісті п'ятдесят два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень. А відповідно потрапило в перелік на дві тисячі двадцять другий рік. Рік двадцять третій вже повномасштабна війна, під час якої у жовтні двадцять другого року податкова затвердила реєстр великих платників податків на двадцять третій рік. Наказ є, а самого реєстру у вільному доступі немає. Тематичні сайти тулять реєстр від Open Data Bot, але це маніпулятивна інформація, бо Open Data Bot назвав свою сторінку «Повний перелік великих платників податків України на двадцять третій рік», видно для індексації. Але оперує даними доходів прибутків за двадцятий рік. Соромно, колеги. Хоча б тому, що на третьому місці реєстру за дві тисячі двадцять третій рік ви розмістили ПРАТ М М К імені Ілліча, що розшифровується як приватне акціонерне товариство Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Маріупольський. Я розумію, що підприємство перереєстровано в Запоріжжі, але трохи вмикайте голову. Тим паче, що з дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року запущено процедуру банкрутства і підприємство за двадцять другий рік збиток склав шість мільярдів вісімсот тридцять три мільйони сімсот шістдесят одну тисячу гривень. Отже, чекаємо у вільному доступі реєстр і будемо читати. Втім, реєстру на двадцять четвертий рік теж ще немає, хоча він затверджений податковою наказом від двадцятого десятого двадцять третього номер вісімсот сімдесят два. Реєстр великих платників податків в Україні має свої аналоги у багатьох країнах світу, хоча назви та особливості, як ви розумієте, можуть відрізнятися. Декілька з аналогів з інших країн, наприклад, Сполучені Штати Америки, International Revenue Service, підтримує базу даних про великих платників податків, де компанії класифікуються за розміром доходів та іншими критеріями. Канада. Великі платники податків у Канаді реєструються у Canada Revenue Agency, що накладає певні вимоги та обов'язки на ці компанії. У багатьох країнах Є С існують реєстри великих платників податків, але їх назви та механізми різняться в залежності від країни.
Австралія. Australian Taxation Office має базу даних, до якої внесено великих платників податків, і агенція проводить моніторинг їх фінансової діяльності. Сполучене Королівство, Велика Британія. Великі компанії в королівстві реєструються та подають звіти в Her Majesty Revenue and Customs. Індія. Великі платники податків в Індії реєструються та подають звіти в Central Board of Direct Taxes. І так далі. Всі ці та аналогічні агентства відповідають за моніторинг та оподаткування великих платників податків у своїх країнах. На цій радісній ноті будемо дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно чи цікаво. А ми пам'ятаємо Крим, Донецьк, Луганськ і всі тимчасово окуповані території то України. Дякуємо захисникам та захисницям України. Дивимось вперед і під ноги та несемося.